Доброго раночку, з вами канал ЛАМПОВЕ ТБ, Лампове телебачення, з вами я, Горинич Змій, і ми будемо дивитися, що ми придбали у минулу неділю на секондах і стоках. Секонди і стоки. Ну, вони зараз плюс-мінус це одне і те саме, знаєте, що там багато нових речей буває на секонд-хендах, і вони бувають, називаються сток, але там бувають і речі, які були у вжитку, або мінімальному вжитку, або які там десь списалися десь. Ну, зрештою, давайте подивимось. Давайте подивимось. Давайте з чогось почнемо з такого. З того подивимось, що тут у нас. Ну, не міг е, пробігти повз таку шнягу, е, таку штучку під назвою Скарт. Е, Скарт, е, бачите, тут перемикач, тут багато входів-виходів. У мене є китайський там за сто гривень, і він такий, то щось працює, то щось не працює, то там якийсь він замудрений. А тут, в принципі, все простіше, і воно прям, е, ну, все зрозуміліше, і нічого не треба е, додавати. І це Бендрідж. А Бендрідж — це прям дуже гарний девайс. Просто, бачите, він уже морально трошки е, старим став, але все одно е, нічого страшного в цьому немає. Він у нас новенький, запакований в блістері, е, то ми його зараз поки що відкривати прямо не будемо. Але тут видно, що він прям він, він ще не відкривався ні разу. Чекав, поки я його придбаю. Така штука дуже корисна для того, щоб можна було підключити замість одного-двох скартів, можна одразу, бачите, підключити три. Три штучки. Один, два, три і вихід. Так, що у нас тут? О, <laughs> прикольна штучка. Це у нас для собаки. Pop Art Dog Toy. Oh my dog. Oh my dog. Така от штучка прикольна. Це щоб ви собачки могли розгризати. Вони люблять. А, і тут є, бачите, ще пікалка. Те, що дуже обожнює наша Беллі. Наша собацюра, наша хаскіта. Така штучка. Не міг пройти повз е, от такої прикольної Лего е, полички. Я до цього брав е, дві, які навпіл, ну, грубо кажучи, раз і два. А тут побачив прям, що вже завезли на ті самі е, місця, позавозили отакі от здвоєні. Ну, так само, як і попередніх, тут є, е, бачите, є у нас отвори, за що можна підчепити на стінку, якщо треба. Так що будемо дивитися. Але вони прям дуже прикольні. Прикольно, що можна їх, як і простий конструктор Lego, одне на одне ставити, і буде вже круто. Така штука.
Дивимось далі, що нам пощастило знайти. Як ви вже побачили, це у нас іще одна поличка біленька. Е, а в ній у нас <laughs> о, такий от прикольний, ну, прикольний, насправді нічого прикольного в цьому парубці нема. Парубку Чарльз Менсон Суперстар, але для того, щоб собі залишити прямо в колекцію, це дуже, <laughs> дуже цікава, дуже, дуже цікавий експонат, я би його так назвав. Тому що він, я бачу, прям в супер-супер гарному стані. Е- І, можливо, він був тоді, коли я минулого разу приходив, але все одно е- в цей раз я загострив свою увагу, і мені прям дуже сподобалось те, що я побачив, я вирішив, що треба брати. От. Чарльз Менсон Суперстар. Дуже страшна штука. Це документалка. Ну, наче має бути. Тут так написано. Такі у нас. О, це у нас, бачите, диск всередині. Він запакований, але відчувається, що він злетів із свого звичного місця, з орбіти, як то кажуть. Давайте подивимось, наскільки він покоцався через це. І дамо чесну оцінку, що у нас сталося, і чи це, і чи, і чи він буде у нас <clears throat> гарно показувати після цього. Тому що, ну, я зайшов, це було взагалі прикольно, це був останній день, і, ну, в одному з секондів, і вони прям мені два диски продали за щось, за шість гривень, щось таке. Це прикольно, тому що, а чо ні? Все одно, як би там не було. Так, відкриваю, дуже обережно. Ай! Так, ну, як і, як у нас і водиться, е, коли він випадає із свого гніздечка диск, да, коли диск свого гніздечка випадає, то він починає царапатися, дряпатися о все, що тут є. Е, але тут, в принципі, ну, не так багато об що можна дряпатись, тому він, в принципі, в плюс-мінус гарному стані. Ну, він точно в, в кращому стані, аніж якби він просто був десь дуже сильно подряпаний. Він просто собі катався, катався, а тепер, бачите, все нормально. Так що будемо знати, що ось от саме такий, е, саме така закльопочка, вона, я просто вже неодноразово бачив, що Що прям диски злітають дуже часто. І навіть нові диски вже дряпанами вилазять. От. Ну, не знаю, це якась комедія. Треба буде подивитися, що там, що там в ньому є. Е, ага, ага. English, French, Italian, Dutch, Greek. Е, в деяких дисках не пишуть, але додають українську. У мене була така британська, британський диск, на якому прям додано було офіційно українську мову. І це дуже прикольно. Е, о, дивись. Christmas Story. Я розумію, що до Різдва і Нового року ще далеко-далеко, але ну, я побачив, що є така от, е, в принципі, гарна в суперобкладинці, е, да, гарна у нас тут знахідка. Опа. О, він у нас без тут якоїсь макулатурочки додаткової. Диск в гарному взагалі у нас вигляді. Так що вже заздалегідь готуємось до е, святкових новорічних і... А, єдине, що тут я бач, побачив, о, тут, бачите, е, коцнуте. Ну, це не так сильно важливо. По-перше, можна поміняти. Да, бачите, тут хтось згриз. Е, а по-друге, воно є в суперобкладинці, і йому не так страшно це. Головне засовувати зверху, тому що, щоб не чіплялося. Така от у нас прикольна. Як я і казав, поличечка. Бачите, да? Там у нас чеки. <laughs> От. Ще одна поличка. Тепер у нас їх дві. Таких і дві маленьких. О, бачите. Круто. Це прям круто. Але це ще не все. У нас тут іще дещо є. Ось така штука. Це прям взагалі. Ну, я розумію, що вам може здатися, що це якось дуже задорого для секонд-хенду, але, по-перше, це якби стокова частина цього секонд-хенду, а по-друге, по-друге, це прикольний ексклюзивчик, який взагалі в магазинчиках коштує там п'ять і вище тисяч. Тому е, я не міг пройти повз цього. Я ще вагався вже ж, але я подумав, що його в будь-якому випадку придбають. Тому я вирішив його придбати і о, зараз покажу плюс-мінус, як він у нас, що у нас тут виглядає. Виглядає це ось так, от бачите, яка у нас тут ATARI. ATARI гарна штучка. Так, відкриваємо.
Так, що у нас? А, тут ще зарано. Тут у нас що у нас? Тут у нас якийсь. Е... Ага, H D M I кабель. Е... е, Type-C, U S B. Я так розумію, щоб підключати в зарядочку. Тут все у нас. Все. Тут Type-C, U S B і H D M I кабельочок. Добре. Їдемо далі. Так. Мяу. Опа. Тут у нас, бачите, е- сертифікат якості, що це справжня штучка. Заходьте, каже, туди, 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 сюди і копіюйте все, що треба. Є у нас е- опис, як цим всім користуватися. двісті плюс Atari Retro Video Games, Game Station Pro. Так. Play Atari titles on these players. Ага, бачите. О, прикольно. Бачите, тут ціла у нас рекламочка така симпатична. От. Їдемо далі. Сама приставка. Дивіться. Така вона лаконічна, симпатична. Ще, бачите, навіть плівочка тут є. Так що це прям. От, все е, поки що натискається. U S B-C, U S B-C. Я так розумію, що це у нас, е, мабуть, геймпади так підключаються через U S B-C. Будемо дивитися. Я ще поки, я ще поки не розбирався. Reset, е, H D M I out, H D M I out. От. My Arcade. О, бачите, да? Ось така от штучка. І, а вже ж, там цілу історію мені розповіли, що це директор чи хтось там співзасновник цього stock, stock секонд-хенда, він спочатку для себе відклав, а потім щось передумав і виставив на продаж. Каже, так би ніколи вона б не стояла на продажі. Сказав мені. Поділився е, інформацією співробітник. Отже, це, можливо, а вже ж завлікалочка, <laughs> щоб такі, як я, повелися. От, прикольно, крутиться. Кнопка тут натискається. Це прям Дуже, дуже прикольна штучка. Ну, подивимось. Я поки що. Поки що я не знаю, чи воно взагалі працює. Знаєте, воно нове, наче. Наче все тут є. Це якась щось. Якась штучка теж. Dockers написано. Не знаю, що це таке. Може, це куди заглушка кудись, а може, це взагалі. Може, взагалі е- мені щось не, не пощастило, і тут не комплект. Хто ж його знає? Я ще не знаю. Чесно. Я думаю, що ми з вами окремо знімемо відео. Ну, ви доєднаєтесь до мене, і ми побачимо. А, бачите, тут у нас на U S B такі, а, або на H D M I тут у нас ці штучки є. Ну, коротше, я поки що не знаю, чи тут все, чи не все. Можемо зараз разом з вами подивитися, щоб е- бути чесними, чи я лоханувся з покупкою, чи ні. Багато хто скаже: "А вже ж ти лоханувся, навіщо так дорого купляти?" А я скажу, а, ну, це не так уж і дорого, насправді. Давайте подивимось, да, що тут у нас е, має бути. По-перше, е, давайте по паспорту. Тут у нас пас- пашпорт. Так я і казав, це у нас кнопочка увімкнення, кнопочка додому. Е, спереду у нас два Type-C, я так розумію, для геймпадів. Ось, от тут вони. Е, це у нас microSD card slot. О, а де? Не зрозумів, а як він тут? Ага, прикольно, прикольно. Ось тут у нас microSD card slot є. О, я думаю, видно вже трошки стало. Да, прикольно, я не знав. Хе, не видно було. Вони, бачите, зробили так лаконічний, гарний дизайн. Так, що у нас по геймпаду? Геймпад, кнопка A. Ну, тобто один А два, A B, бачите? A B, тобто один, два. Є чотири, це у нас крутяшка. Ось це крутиться. п'ять, шість, сім це оці кнопочки маленькі. п'ять, шість, сім. Це у нас Home, Select і Start. Далі у нас є ось тут восьме, це у нас увімкнення, дев'ять це у нас е, ну, мережеве підключення, не мережеве, ну, коротше, для зарядки п'ять вольт in. Потім у нас е, індикатор і е, меню тут написано. От. Е, ну, зрозуміло, все це зрозуміло, але е, ну, тут у нас, до речі, для батарейок є, бачите, я так розумію, що, що можна заряджати. Або можна заряджати від батаре- батарейки від е, Type-C, або Це можна, коли батарейок нема, можна прям грати від кабелю, да? Подивимось. Я ще поки не знаю. Е, так. Дивимось. How to use How to set up the console. Gently insert uh, one end of the included H D M I cable into the H D M I out port located on the back of the console. Це зрозуміло. Insert the other end of the cable into your television. Зрозуміло. Confirm your television is set to the proper video input. For example, uh, if you plug the switch your television. Ну, зрозуміло. Це все зрозуміло. Gently insert the U S B C end and include power cable into the power port uh, five volt in, located at the back of the console. Ага. Окей. Ну, тут все зрозуміло. А як джойстики? Uh, uh, remove the battery cover located at the bottom of each joystick. Insert four uh, A A batteries in each joystick and replace the battery cover. Ага. Тут ще cover має бути. Так, move the on-off switch, зрозуміло. The L E D sync indicator on the back of the joystick. Okay, note, if you don't want to use batteries, gently insert on uh, one end of the U S B C cable, not included. Ну, в принципі, так і є. У мене тільки один U S B C е, U S B цей е, кабель для приставки. Тобто, в принципі, тут вони вже не обманули. Е, все ок. Е, їдемо далі. Так, меню, game, так, а, а взагалі, а що є, чого немає, я не бачу. А, ну, я так розумію, що так воно і має бути. Includes, а, console, two wireless joysticks uh, with pedal controls, uh, H D M I cable, power cable and user uh, guide. Materials needed, not included. Eight A A batteries and mini screwdriver uh, or U S B C cable. Uh, все, в принципі, все інше, друзі, будь ласка, залишайтеся і чекайте, коли ми будемо робити що? Будемо робити тест цієї е, суперконсолі. Сподіваюсь, вам сподобається. Тож не перемикайтеся, лампове телебачення з вами. Дякую.